Друзі, вітаю! Я лікар-стоматолог-ортопед, тобто спеціаліст із зубного протезування. І ви на моєму освітньому каналі «Зуби людям» або «Зуби для людей». Тут я поясню людською мовою про світ зубного протезування без зайвих термінів, чесно, зрозуміло, на основі власного досвіду і без реклами. І обов'язково відповідаю на ваші питання. Сьогодні ми почнемо розмову з дуже типового запитання, яке задають майже завжди, яке звучить так. Зараз у мене є хоча б один зуб і протез тримається на ньому. Але що буде, коли цей останній зуб доведеться видалити? Як тоді взагалі триматиметься протез? Це справді важливе питання. Ми вже коротко торкались його в попередньому відео. Воно є викликом і для лікаря, і для пацієнта, бо стосується комфорту, їжі, спілкування, впевненості у собі, тобто якості життя. І сьогодні ми розберемо саме це. Як же тримається повний знімний протез, коли зубів вже немає зовсім? Якщо ви опинились у такій ситуації або ось-ось опинитесь, ця інформація допоможе краще адаптуватись до нового протезу, щоб жити повноцінно, їсти, говорити, усміхатись без страху чи незручностей. Також я впевнений, це буде корисно і досвідченим користувачам повних знімних протезів, щоб вони краще розуміли ситуацію, яка в них є в порожнині рота. Таким чином, почнемо з головного. Як же взагалі повний знімний протез утримується в роті, коли немає жодного зуба? Сучасна наука і практика описують чотири основні фактори утримання. Перше – це механічні фактори, це форма альвеолярного гребеня, тобто ті валики, які залишаються після видалення зубів і загоєння.
Форма самого протезу, його охоплення, ширина базису, правильно визначена висота. Таким чином, чим більше виражена анатомія гребеня, тим краще механічне утримання. Але навіть якщо цей фактор слабкий, існують певні технічні рішення. Друга група факторів – це фізичні фактори. Це когезія, щеплення молекул, протез та слизова, в'язкість слини. Разом ці фактори можуть достатньо утримувати протез за умови вірного виготовлення протезу. Третя група факторів – це фізіологічні фактори. Це те, що робите ви самі, так, саме ви, пацієнт. Тренування м'язів, щелеп, язика, губ, своєрідна фізкультура для рота. Також навчання правильно жувати, намагатись жувати одночасно з обох боків, звикати до нової дикції. У перші тижні і місяці мозок і м'язи поступово вчаться новому положенню. Ті, хто більше тренується, значно швидше пристосовуються. Четвертий фактор – це психоемоційний, друзі. Так, внутрішній настрій пацієнта дуже часто визначає успіх. Якщо людина налаштована на поразку, вона її швидко знаходить. Мені незручно, воно випадає, я ніколи не зможу. А якщо навпаки, готова адаптуватись, трохи попрацювати, вчитись говорити, жувати, не соромитись, звернутися за допомогою, все виходить. Як я розповідав минулого разу в мотиваційній притчі, успіх адаптації до повного знімного протезу залежить не лише від майстерності лікаря, але й від готовності пацієнта включитись у процес. Стоматолог може зробити ідеальний протез, але якщо людина не вірить, не тренується, не адаптується, навіть найкраща робота не принесе очікуваного результату. Протез – це не просто пластик, це партнерство між лікарем і пацієнтом. Без довіри, терпіння і зусиль з обох сторін нічого не буде. Найголовніше – віра в результат. Людина, яка вірить, що з часом стане зручно, що організм прийме протез, що дикція і жування нормалізуються, проходить цей шлях значно швидше, ніж та, яка швидко здалася.
Адаптація – це шлях, і він точно буде успішно пройдений, якщо розуміти, що відбувається, і діяти. Отже, які висновки, друзі? Повний знімний протез – це не просто заміна зубів. Це новий етап життя, до якого можна і потрібно успішно адаптуватися. Протез тримається завдяки фізичним, механічним, фізіологічним і психоемоційним факторам. І з більшістю з них ви можете взаємодіяти самостійно під керівництвом лікаря. І пам'ятайте, ви не наодинці. Якщо лікар і пацієнт разом, тимчасові труднощі обов'язково подолаються. Друзі, в наступних випусках ми детальніше поговоримо про адгезивні креми для фіксації, особливості жування з повними зубними протезами, проблеми дикції та інші цікаві речі. Підписуйтесь на канал «Зуби людям», якщо хочете ще більше зрозумілих пояснень, життєвих прикладів і практичних порад. Задавайте питання, поділіться в коментарях, як ви звикали до повного протезу, що вас найбільше хвилює в цьому процесі. Або напишіть, я вже користуюсь повними протезами, або я лише готуюсь до цього, або я зміг адаптуватись, якщо ви пройшли цей шлях. А якщо ще ні, разом до нової якості життя. До зустрічі в наступному відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал «Зуби людям». Коментуйте.